Worthy Food – простий мод, який додасть різноманітності до вашої гри. Цей мод додає нові види їжі з ванільних інгредієнтів у Minecraft, не перевантажуючи гру. Привіт! Мене звати Lilith, і це огляди модів для Minecraft. Worthy Food доступний на версії один дев'ятнадцять та один двадцять для Fabric, Forge та Quilt. Отож, перейдемо до самого моду. Спершу вам потрібно зробити кухонне приладдя. Ніж. Крафтиться з одного злитку заліза та однієї палиці. Необхідний для перетворення свинини на бекон, створення тостів джемом та для крафту пирогів. Кастрюля. Для її крафту треба п'ять злитків заліза. З її допомогою ви зможете приготувати сир та різноманітні джеми. Карамель є найлегшою стравою у приготуванні. Для цього просто обсмажте цукор в звичайній пічці або в коптильні. Яблуко в карамелі готується з карамелі, яблука та однієї палиці. Відновлює п'ять ситості. Яблучний сік. Просто об'єднайте пусту склянку та яблуко, відновлює три з половиною ситості. Ягідний та кавуновий сік готується аналогічно до яблучного з використанням відповідного інгредієнту. Відновлюють три з половиною ситості. Яблучний джем готується за допомогою каструлі, одного яблука, цукру та склянки з водою. В результаті виходить дві баночки джему. Відновлює три ситості. Ягідний джем та джем із сяючих ягід готуються аналогічно, як і яблучне. Обидва джеми, як і попереднє, відновлює три ситості. Морозиво. Для нього вам необхідно цукор, какао-боби, сніжка, палиця та відро молока. На виході отримаємо три одиниці морозива. Одне морозиво відновлює дві з половиною ситості. Какао. Щоб приготувати какао, візьміть відро молока, три какао-боби та три пусті склянки. В кінці отримуємо три склянки з какао, кожна з яких відновлює три з половиною ситості. Цей мод також додає ще один крафт хлібу, але більш складніший. Для цього спочатку треба переробити пшеницю на борошно у верстаку. Далі, при змішуванні восьми одиниць борошна з однією склянкою води можна отримати вісім одиниць тіста. Обсмажте тісто в звичайній пічці та отримаєте хліб. Звичайний тост. Для його приготування вам треба просто підсмажити хліб у звичайній пічці. Відновлює три з половиною ситості. Тост із джемом. Для приготування вам знадобиться тост, ніж та будь-який джем, яблучний, ягідний чи із сяючих ягід. Відновлює шість з половиною ситості.
Пироги. Для початку вам необхідно приготувати бісквітне печиво як основу пирога. Для його крафта необхідно цукор, яйце та борошно. Відновлює чотири ситості. Яблучний, ягідний, морквяний та пиріг із сяючих ягід. Крафти у них майже ідентичні, в залежності від виду начинки. Для приготування вам знадобиться бісквітне печиво, начинка у вигляді яблука, ягід, моркви чи сяючих ягід, а також ніж. Відновлює найбільше, а саме вісім ситості. Яєчня. Для її приготування необхідно лише обсмажити яйце у звичайній пічці або в коптильні. Відновлює дві з половиною ситості. Бекон. Для його приготування необхідно об'єднати ніж зі свининою, в результаті чого вийде три скибки сирого бекону. Він відновлює дві ситості. Смажений бекон готується аналогічно до яєчні в коптильні чи в звичайній пічці. На відміну від сирого, смажений бекон відновлює вже чотири ситості. Яйце з беконом. Якщо об'єднати одне смажене яйце та дві скибки бекону, ви отримаєте яєчню з беконом, яка відновлює шість з половиною ситості. Шашлик з яловичини. Готується зі шматка сирого м'яса та ножа. Сирий шашлик відновлює дві ситості. Для приготування просто обсмажте його у звичайній пічці, тоді він буде відновлювати шість ситості. Також цей мод додає крафт сиру з молока та кастрюлі. З одного відра молока ви отримаєте три скибочки сиру. Кожна скибочка відновлює півтори ситості. А завантажити цей мод ви можете по посиланню в описі. На цьому все. Па-па!